Привіт, друзі! Відкрив новий канал, бо старий, старий заглючив телефон і пропав. Ось, так що починаємо спочатку. Роблю простий лікувальний профілактичний масаж. Допомагає мені в цьому модель пані Лена. Багато ви знаєте, не лиємо олії, щоб не скользило сильно на той. Ну і починаємо з розігріву. Лікувально-профілактичний масаж від доктора. Поїхали. Розігрів. Я починаю з одної сторони, бо ви знаєте, що хребет є дамба, яка не снабжає кровообіг на одній стороні. Так що починаю з сідничних нервів, розминаємо. Використовую свій молекула-тренажер, аби не поберегти сустави. Так що пророблюємо сідничні нерви, малу, середню, велику сідничну. Ось грушевидний м'яз. Бо сідничні нерви, ви ж знаєте, що то є наше все, ноги. Ось, і багато при роботі за комп'ютером вона, вони страждають. Ось, так пророблюємо. То взагалі експрес лікувально-профілактичний масаж. Я вам показую основні рухи. Так. Пророблюємо спинку. Так, паравертебральну зону пророблюємо. Не боляче я роблю? Добре.
Так. Пророблюємо підлопаточну область. Отак отут, бо завжди тут поганий кровообіг підлопаточної області. Частенько взагалі бувають тригерні точки. Теж от пророблюємо їх. То я ставив баночки на прошлому масажі вакуумного масажу трошки, щоб було, щоб скоріше виходив той кальцинат, який збирається в тих областях, ви ж знаєте. Бо тут міопресуру робити буде боляче дуже. Під кожної клітчатки маловато, так що отак пророблюємо лопатку гарно. Трошечки повернути мене. І переходимо на ту сторону. Розминаємо, розтираємо, розминаємо. Знову сідничні нерви пророблюємо. Крестцову область теж, бо теж то любить збиратись кальцинат тут солі, не сип ні соль на рану.
Квадратний м'яз. Бачите, я свою молекулу, вона добре допомагає. Не така енергозатратна, як якщо б суставами. Трохи бережу свої сустави. Пророблюємо паравертебральну. Також підлопаточна область. Взагалі тригерні точки я міопресурою роблю от чисто на точечно, як, як бачу тригер, то про, пророблюємо на той, що трохи боляче. <laughs> Я не хотів. Ось. Тут трапецію, трапециевидний м'яз, тож теж він заблокований в багатьох випадках, бо працює, працює за комп'ютером, працюють трапециевидні, ромбовидні м'язи, і постійно вони напружені, в напруженні знаходяться. А грудино-ключично-сосцевидний, що йде спереді, він розслаблений. І потім люди собі наробляють хохолки, ті бухгалтерські хохолок, холки чи вдовій горб, як він називається, бо між тим, між трапецією і ромбовидним м'язом збирається постійно лімфа. Ну і потім происходить фіброз ткані і наростає, наростає такий хохолок. Ось ми його пророблюємо. Так що профілактику треба робити не в шістдесят-сімдесят приходити. А, зробіть мені за один масаж, будь ласка, щоб нічого не боліло. А, а, а двадцять п'ять плюс і пішли кожні півроку. Якщо займаєтесь спортом, то кожен рік масажик. Поліпшуємо кровообіг, лімфосанацію збільшуємо. Ось.
Ну і комірець. Робимо комірцеву зону. Шийно-воротникова. Пророблюємо добре. От сюди аж до основання черепа робимо по той, бо тут і зрительні нерви, покращує зір. Ось, і, і точка мігренева зона, як в народній медицині китайській, ось основання черепа і перше сочленення першого хребця. Ось, теж допомагає при головних болях. Ось пророблюємо, пророблюємо трапецію. Так, і виходимо. Так, по одній стороні. Так, трошки робимо локтями, розминаємо. Ось і з другої сторони. То якщо великі люди з такою шкірою, як у тюленя, то треба робити локтями, пробивати. <laughs> Тримайся, я, я трошечки. Ось, отак от. І знову по той. Проробили комірцеву, переходимо на той і трохи лімфодренажику. Трохи вертебральної проробили локтями. Знову поглажуючи. Так. І вібрація, вібрація, вібрація.
Вібрація. Прийшли, гусі пощипали, пощипали. <laughs> Так, чисто вібрація, щоб той кальцинатик трошки повібрирувати, щоб він пішов в лімфу. А взагалі в східниці робити масаж в три рази ефективніше, корисніше, чим, наприклад, у вас там вдома. В східниці ви після масажу, от ми зараз роз-, розбили той кальцинатик, ту сіль, яка на спині знаходиться, вона пішла частково в лімфу. Ви попили водички нафтусі. Нафтуся, вона має жирний состав, так як має нафту в собі. Ось, і, і, та, і та нафта, вона притягує, вона жирна, притягує той, ту сіль, як ото жвачка до волосся пристає. І зразу ж виводить, виводить всю сіль через нирки. Ось чому тут лікувальна вода. Ну вона не тільки виводить е, той, е, солі, вона виводить токсини всі, тяжкі метали. Ну і разом з тяжкими металами виводить, виводить і гарні метали, там калій, магній, тому треба там їсти фініки, курагу, магній поповнювати. Ось. Хто п'є аспаркам там, з калієм, магнієм, таблетками, бо теж її там двадцять чотири дні більше пити не можна, бо вона дійсно лікувальна, на, нафтуська наша. Так що отак. І масаж тут іде один за три. Корисніше. Так що будете в Східниці, обов'язково заходьте. Будете у нас на Колимі. <laughs> На, на той. Зараз такі жарти не, <laughs> не, неуместні. Ти, якщо що, заходи. <laughs> Ліпше є про вовка, так? Так що такі справи, малята. Все, і завершуємо роз-, поглажуванням. Чисто масажик. Я завершую баночками. Пару баночок поставити корисно на, на тригери, на тригерні місця, де сіль скаплюється, де заблоковані є зажими, уплотнення. Знаєте, по, по той поставлю пару баночок. І все. От тут во можна нашій пані Лені поставити. Ось такі пару баночок.
На трапецію раз. Так. Хай витягує на, на той. Все. Все. Такий у нас лікувально-профілактичний масаж. Так що підписуємось на мій канал, ставимо лайки, пишемо коменти, які, як я неправильно робив. <laughs> Все пишемо. Будь ласка. Все, дякую за увагу.